Коли був малий, мені подарували такий вертольотик, який літав кругом, то мені найбільше він запам'ятався, бо я сильно ним тішився.
Взагалі це народження сина. Так кожного разу згадую, о, класно. Йому вже 23 роки, він досить таки самостійний і вже успішний.
Найбільше у моєму житті мені запам'ятався подарунок моєї мами, мені це життя. Я їй дуже вдячна за це, також вдячна татові, тому що без нього такого б не сталося.
Якийсь день народження, очевидно, там мені було 4 роки чи 5 років, подарували мені хтось з наших друзів, чи якийсь дитячий музичний інструмент, якби мандоліну чи гітару. Я цього не пам'ятаю, але розповідають, що я просто взяв з задоволення, пішов на ній бринчати і зразу її розбив молотком.
Це були ляльки-мотанки, які я з дітьми роблю. І коли дитина в п'ятому класі зробила мені подарунок, оце для мене він був найдорожчий.
Слова про якісь почуття, сказані близькою людиною.
Ковзани, гімнастичні кола. Багато чого.
У мене якийсь був десь недавно якийсь такий подарунок. А, телефон, да. Телефон — гарний подарунок. От зараз дівчині буду на Новий рік подарувати телефон.
На день народження подарувала медведя разом такого, як я. Справді дуже запам'ятався і зі мною, думаю, буде довго.